Veloforum 2023 найкоротший за всю історію нашої конференції. Але я глибоко переконана, що по змісту, по наповненню і по тим результатам, які ми сьогодні тут представляємо в рамках національної кампанії «Велосипедом до школи», є найбільш масштабнішим, найбільш стратегічно далекоглядним, який дасть найбільше результатів в майбутньому.
Veloforum щороку має якусь конкретну тематику. Щоразу це щось цікаве і актуальне, і те, що якраз на часі.
Всі діти є учасниками дорожнього руху з самого маличку. Багато дітей користуються велосипедом, і тому безпечний рух на велосипеді – це збереження життя дітей, а це найважливіше для будь-якої держави.
Незважаючи на те, що в країні триває правовий режим воєнного стану, питання захисту прав та інтересів дітей, воно залишається вкрай актуальним. Ми готові сприяти підвищенню обізнаності та безпеки дітей. І я думаю, що нам будуть користі ті напрацювання, які ми тут сьогодні вже побачили, які ще в подальшому ми отримаємо і будемо використовувати в своїй практичній діяльності.
Основна перевага – це ті напрацьовані матеріали, меморандуми, угоди про співпрацю і посібники, і відеокурс, які можна буде використати в подальшому, щоб це масштабувати на всю Україну. І це може зараз ще результати ми не бачимо, тому що це тільки 15 шкіл, але побачимо років через 5.
Пройшовши цей курс, ми отримали практичні навички, ми отримали правильні такі підказки, як це зробити. І вже тепер впевнено, і головне, ми знаємо, що це буде правильно, ми зможемо донести це нашим дітям.
Результати цього форуму, безумовно, будуть важливими для зацікавлення дітей велосипедом і зростанням їхньої велокультури. Вони будуть більш обізнані і в правилах дорожнього руху, і в своїх правах, і в обов'язках як учасників дорожнього руху на велосипедах. Ну і крім того, це заохочує до здорового способу життя.
Ми робимо інвестиції в наше майбутнє, ми закладаємо в наших дітей їхні мрії, їхні прагнення. І якщо вони навчаться бути безпечними, якщо вони навчаться бути щасливими, то щасливими будемо ми і вся Україна.
Давайте разом формувати велосипедну культуру в Україні і розвивати сталу мобільність, оскільки, на нашу думку, важливо не лише рятувати життя українців від російських ракет, але й берегти їх на дорогах і вулицях в тих дорожніх умовах, які у нас є зараз.